Я пішла до свого першого психолога 14 років тому. Я знаю психологів і за 800 гривень, і за 10 тисяч доларів. Отак тебе потрусив, поставив ноги і сказав: іди. Парна терапія не працює. Зателефонувати своєму чоловіку і сказати: я розлучаюсь. Я була під гіпнозом. Це було вже під час війни. Вона згадує мого дідуся. Він пройшов війну, він був партизаном. Світ небезпечний, і ти одна в цілому світі, і тобі ніхто не може допомогти. На цьому моменті я мала плакати, але це буде перше відео, де я не плачу. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Martiny Makeeva, і сьогодні я пораджу вам, як обрати свого психолога. Серед психологів, як і в будь-якій професії, є багато і шахраїв, і людей некваліфікованих, і навпаки тих, які можуть один раз і на все життя змінити вашу долю. У мене багатий досвід з психологами. Вперше я пішла до свого першого психолога 14 років тому. Я добре пам'ятаю цю дату, тому що тоді я переживала свій болісний розрив з колишнім хлопцем. Мені було дуже погано. Я 5 діб, мабуть, не їла, не спала, спала там по кілька годин. І я зрозуміла, що мені потрібна допомога. На той момент це був похід до психолога не тому, що так модно. Тоді ще ходити до психолога було навіть не модно, було дивно. Коли ти йдеш до психолога, типу, з тобою щось не так. Це зараз йти до психолога – це норма нашого життя, це як сходити до стоматолога чи до гінеколога. А тоді це було досить дивно і незвично. Після того в моєму житті було психологів, не знаю, мабуть, 20. І вони були дуже різні. Я пробувала все. І гіпноз, і гештальт, і психоаналіз, і контрастний душ. Я знаю психологів і за 800 гривень, і за 10 тисяч доларів. І, як ви знаєте, я працювала з Лабковським. Тому в мене реально великий досвід спілкування з дуже різними психологами. І сьогодні я поділюсь з вами своїм власним баченням, кому хто підходить. Раз я згадала про Лабковського, почну з нього. Є таке поняття контрастний душ. Це коли ти приходиш усього на одну, дві або три сесії до психолога, і він тобі допомагає так. <laughs> Отак тебе потрусив, поставив ноги і сказав: іди. Якось була ситуація, коли ми знімали супермамочку, у моєї співробітниці була особиста драма, дуже серйозна. У неї був роман на роботі.
І вона попросила: будь ласка, можна я теж поїду у відрядження, я просто хочу 10 хвилин поговорити з Лабковським для того, щоб зрозуміти, як мені жити далі, бо це вже неможливо. Це були дуже болісні невротичні стосунки. І Лабковський послухав її і сказав одну дуже смішну фразу. А для того, чтобы перестать бухать, нужно для начала уволиться с ликероводочного. <laughs> Тобто, якщо в тебе є твій подразник, наприклад, на роботі, то перше, що тобі потрібно зробити, це звільнитися. Тим більше, якщо, наприклад, цей подразник твій начальник. Це прозвучало тоді дуже так, ну, як контрастний душ. І вона була не готова таке почути. Вона була готова почути що завгодно, можливо, там тобі потрібен там час, або ти подивись на іншу сторону, або заведи собі іншого партнера. Але почути «звільнись з роботи» вона була не готова. І вона з тим усвідомленням, ну, таким радикальним, я би сказала, приїхала додому, їй знадобився час, щоб звільнитися, але потім все склалося на краще. Вона таки звільнилася, в неї почалось інше життя, і на іншому робочому місці їй було краще. Тобто ви маєте розуміти, що психологи, ну якщо так зовсім просто, вони діляться на тих, які йдуть дуже довгу терапію, вони працюють з твоїм минулим, з твоїми дитячими травмами, а вони там роками, ти роками сидиш у них в кріслі, а є ті, які за 2-3 сеанси тебе виводять на інший рівень. І немає, що один підхід поганий, а інший хороший. Просто це різні методи, і кожній людині підходить щось інше. Більше того, за моїм спостереженням, такі радикальні методи терапії підходять нарцисам. Особисто мені підходить така радикальна терапія, тому що у <clears throat> мене великий досвід, і 25-й раз копатися, ще знаходити якусь нову травму, і що далі? Мені взагалі не по приколу. Але це я вже зрозуміла зараз, після багаторічного досвіду. У мене, до речі, є прикольний вірш, він російською, про психологів. Це діалог психолога і клієнта. Детские травмы, скажет психолог. Мама холодная, папа тиран. Не обнимали, не понимали, школа сломила, брат наркоман, не доглядели, не долюбили. Я и сам знаю, дальше как жить. Все проработаем, преодолеем, я научу вас снова любить. Жизнь догорает, сложный параграф. В кресле шатаюсь 12-й год. Третий развод, новый диагноз. Пятый психолог ищет подход. Якщо ви не хочете 12 років хитатися у стільці психолога, то я вам рекомендую таких радикальних психологів або коучів. Тому що, наприклад, мій перший психолог, вона була коучем. Тобто вона не працювала з моїм минулим. Коли я до неї прийшла, я була в такому складному емоційному стані, що вона мені сказала так. Перше, що ми робимо, ми забуваємо про цього колишнього. Ми не обговорюємо твій роман.
Ми не називаємо його імені. У тебе буде повна дієта на цього чоловіка і на всіх чоловіків загалом. Після того у нього з'явилось прізвисько і тот, що ім'я ми не називаємо. Звичайно, я з подругами продовжила говорити про цього свого колишнього, але оскільки мені психотерапевт заборонила це робити, я перестала називати його ім'я. Так, тот, що ім'я ми не називаємо. І так руками ми його ще називали, це було дуже смішно. Але це було досить дієво. Вона не стала взагалі розбиратися, а чому так трапилось, а можливо, якісь треба зробити висновки з тих стосунків. Вона сказала: дивись, ми перегортаємо цю сторінку і йдемо далі. І для того, щоб тобі зустріти твого чоловіка, тобі потрібно якби очиститись. Тобто ми обрізаємо канали і з чистого аркуша паперу ми йдемо в нове життя. Я не ходила на побачення тоді, мабуть, 3 місяці. Навіть ні з ким не переписувалась. Вона мені заборонила навіть з чоловіками переписуватись. І вона мене запитала, а що тобі допомагає? От що тобі допомагає виходити в більш-менш якийсь такий нормальний емоційний стан? А мені завжди допомагало писати вірші або прозу, або я просто писала щоденники. До речі, я принесу, в мене є щоденники, збережені з 98-го року. І вона говорить: слухай, ну якщо тобі допомагає писати, пиши. І вона мене відправила вперше в житті на відпочинок наодинці з собою. Я жила завжди таким життям, де було дуже багато зайвих людей, хаосу, мішури. Я настільки боялася бути наодинці з собою. Увага, це було 14 років тому назад. Моє життя було наповнене там телебаченням, світськими раутами, якимось глянцем. Я була тоді журналістом, який знімав світське життя. І ці люди, ну їх було так багато, що я зрозуміла, що для мене <clears throat> дуже... У мене був страх самоти. І я боялася залишатися наодинці з собою. І вона мене відправила вперше на відпочинок. Я, <laughs> як зараз пам'ятаю, я поїхала в Єгипет на 5 днів. Я 5 днів мовчала і писала свій роман. До речі, він десь на флешці збережений. Я написала тоді в прозі роман. Це прикольний був роман. Він українською. Це був роман про чоловіка, якому 30, і який втратив сенс в житті. І це був такий образ по чуть-чуть від всіх самих модних завидних наречених тоді Києва. Він був, цей образ чоловіка, він був сином міністра юстиції, говорив виключно українською. А у нього була закохана одна журналістка, а він був закоханий в російську акторку. О, до речі, і вона єдина розмовляла в цій книзі російською.
От. В нього був фетіш пальці на ногах, як ще одного <laughs> відомого хлопця. Ну, такий був прикольний роман, треба його знайти. Можливо, він зараз має якусь актуальність, але я його не читала. Я його закінчила писати 13 років назад. От, і мені це, по-перше, допомогло, потім мені допомогла дієта, а потім ще, знаєте, вона мені дала такий метод, коли я кожен день писала, треба 4 дня писати 40 речень, які починаються зі слів «Я пробачаю тебе за», і пишеш все. Перший день легко, тому що дуже багато образ, ти можеш писати до безкінечності всі ці образи. Потім другий теж, на четвертий день вже дуже складно знайти 161-у образу. А потім 2 дні ти пишеш «Я дякую тобі за». І найбільш емоційний стан – це коли ти починаєш згадувати, за що ти вдячна людині. Потім через 6 днів він тобі обов'язково зателефонує, <laughs> тому що так працює енергія. Я робила потім стільки разів цю вправу, і вона мені особисто дуже, дуже допомагає. Але ці аркуші не потрібно зберігати, треба їх просто там розірвати, змити в унітазі або там спалити, як кому більш подобається. От, і я от була в цій терапії десь, мабуть, півроку, і потім, коли я вже була готова, я зустріла свого майбутнього чоловіка, колишнього майбутнього чоловіка. Потім у мене був психолог сімейний, я би так сказала. Ми взагалі до неї звернулися, тому що в якийсь момент Майя в 4 роки боялася, що її вкрадуть. Вона десь почула по телевізору в якійсь програмі, типу, там говорить Україна або щось таке, що якусь дитину вкрали чи в новинах. І в неї появився просто панічний страх, що її хтось може вкрасти. Я потім до неї теж пішла в терапію. Це був хороший досвід, і я можу сказати, що, мабуть, навіть мій шлюб вона врятувала в якийсь момент, в той період, першу кризу, бо вона дуже багато мені чого пояснила. Але що я тоді зрозуміла для себе дуже важливе? Парна терапія, коли ти сидиш зі своїм чоловіком у одного психолога, не працює. Я категорично проти парної терапії у психолога. Поясню чому. Психолог все рівно жива людина. У неї до когось є більша симпатія. І Вона не може бути об'єктивною. Я потім була ще кілька разів у інших психотерапевтів в парній терапії і ніколи не зустрічала об'єктивно нормального психолога, який може працювати з тобою в парі. Да, коли ви розлучаєтесь і вона як медіатор виступає і просто домовляється з двома сторонами, це окей, це може бути, але це мова йде про медіатора. А у парну психотерапію я не вірю. А більше того, в мене навіть був такий досвід, коли я з подругою ходила до одного терапевта, і коли між нами стався конфлікт, все рівно психотерапевт зайняла одну позицію. Да, вона ніби м'яко говорила там, окей, давай, я вас тут примирю, все буде добре. Але по факту все я відчувала, що завжди вона не об'єктивна. І це, до речі, як правило, вони були на моїй стороні. Але якщо на це подивитися з висоти кваліфікованості, це не прикольно. І, до речі, це не лише моя думка, тому що навіть от колись ми з Марком Бартоном говорили про це, він теж вважає, що парна психотерапія, вона не працює. Є такі психотерапевти, які можуть вам нашкодити. У мене був один такий випадок, коли я прийшла до жінки такої, знаєте, дуже легко считати образ і зрозуміти, хто сидить перед тобою. Вона була така жінка 50+, така три відра харизми, стальні яйця і така, типа, всі чоловіки, козли. Ну, приблизно, вона не говорила, звичайно, як спеціаліст, вона ж типа лікар, вона не може так говорити, але вона була тією людиною, яка тебе окриляла. І чому це може бути шкідливо, зараз я розкажу. Такі є картинки, вийшов від психолога, і такі крила, типу, ти летиш. Є такі психологи, які вони займають чітко твою позицію, і вони тебе виводять в ресурс. Тобто вони тебе завжди качають, ти зможеш і так далі. Якщо у вас є проблеми з самооцінкою, якщо ви, наприклад, там не можете справитися зі своєю лінню, або ви людина не цілеспрямована, і вам потрібен такий, ну, якби поштовх, то такі психотерапевти, вони підходять, тому що вони реально дають оце відчуття, що все можливо. Але, наприклад, мені особисто такі психотерапевти не підходять. Поясню чого. Я до неї приходжу, а вона мені: ти, боже, яка ти крута, да ти богиня, просто богиня среди всех богинь, вот круче тебя нет, зачем тебе вообще муж? То есть фон був такий. Ты сама зарабатываешь, ты сама крутая, ты сама такая і так далі. Ну, вона мені дуже багато цікавої інформації, до речі, розповіла про те, якраз я про це згадувала, поруч з сильною жінкою, який може бути чоловік. Це вона мені про ці три типи розказала. От. Але після третього сеансу я прийшла і сказала: я розлучаюсь, <laughs> я ж така крута.
І я зараз розумію, що такі психотерапевти, вони реально можуть нашкодити. Тому що є таке правило, якщо ти вийшов від психотерапевта, 48 годин ти не маєш права приймати якісь важливі рішення і діяти. Тому що в тебе все рівно є оця історія, що ти маєш прожити цю ситуацію, інформацію, яку тобі дали. Тому що дуже легко попасти під вплив такої людини і, коли ти вийшов, зателефонувати своєму чоловіку і сказати «Я розлучаюсь». От. Тому, по-перше, правило 48 годин, воно має працювати з будь-яким спеціалістом. І якщо у вас і так нормальна самооцінка і вам не потрібен такий, типу, цей поштовх, то я би вам рекомендувала якісь інших спеціалістів. Є ще, звичайно, ті, які працюють з психоаналізом, які копаються в дитячих травмах. Я коли 1,5 роки працювала з Лабковським, він, до речі, питав у мене дуже багато про моє дитинство, про моїх батьків. Йому було цікаво, як я така крута виросла. Він мені такі дивні запитання ставив. Я зараз згадую, наприклад, коли в тебе почались місячні, кому ти сказала, мамі чи татові? Я така думаю, блін, так цікаво. Я не знаю, що це питання значило для нього, але він намагався через моє дитинство зрозуміти оці причинно-наслідкові зв'язки, як може вирости людина така цілеспрямована і реалізована, як я, і яка потрібна сім'я, щоб така дитина виросла. Тому, якщо говорити особисто про мене, мені не потрібен психоаналіз, тому що він довгий. Я знаю спеціалістів, які беруть психоаналіз там від 6 місяців, а деякі навіть на 9. І от ти 12 років в одному кріслі хитаєшся у психотерапевта. Вони аналізують сни, підсвідомість. Потім ще є дуже цікавий у мене досвід гіпнозу. Я була під гіпнозом. Я така легка, знаєте, і поплакати, і посміятися, і війти в гіпноз. Я реально, мене ввели в гіпноз в ресторані. Тобто я сиділа в ресторані Франції. Ну, всі сиділи на вулиці, ми всередині, але тим не менше, я була в гіпнозі якраз в такий період, і це було так круто. Знаєте, мені часто писали, коли почалась війна: "Martina, ви так надихаєте і так підтримуєте. От подивишся ваше відео, і ніби все окей". І я не розуміла, чому в мене так. І в мене був взагалі питання, коли я прийшла на сеанс, воно було пов'язано з чоловіками. І вона, коли мене ввела в гіпноз, вона почала нащупувати оце відчуття, яке я переживала. І вона пішла в рід. Вона говорить там: "Уяви собі, ти, Martina, тобі там стільки-то років, я відчуваю це там по шкалі там, і так далі". І вона так спускалась до моменту, коли я в животі у мами. Потім вона пішла в маму, потім вона пішла в бабцю, потім ще кудись, ще кудись, ще кудись. І вона так ходила, щоб зрозуміти корінь, причину взагалі. І потім вона згадує мого дідуся, який помер зовсім недавно, у віці 97 років. Він пройшов війну, він був партизаном і в всіх окопах ночував, і взагалі він якби заслужений ветеран. І вона завжди спускалась там 45, 30, потім 18 років. І вона говорить: я Володя, мені 18, почалась війна, я відчуваю це. Коротше, і вона мене в цьому стані гіпнозу вводить в стан, що вперше оце відчуття переживав мій дідусь, коли почалась війна, що світ небезпечний, що треба захищатися, і ти одна в цілому світі, і тобі ніхто не може допомогти. Те, яка я є, оце, що я маю триматися, що треба захищатися, світ небезпечний, ти одна, але ти завжди вирулиш, ти виживеш і так далі. Це було відчуття від мого дідуся, який пройшов ту війну. І він цю родову програму передав моїй мамі, а моя мама передала мені. Боже, я так ридала. Я так ридала взагалі. І потім він мені, до речі, почав снитися. Це був хороший досвід, я багато чого для себе тоді зрозуміла. На цьому моменті я мала плакати, але це буде перше відео, де я не плачу. Зовсім нещодавно я ще мала такий досвід спілкування з, типа, не знаю, це хто, грошовий коуч, якось так. І вона працює в системі розстановок і в системі, якось це називається, як сценарій, якось так. Воно виглядає так, вона говорить, там є три Мартіни. Наприклад, візьми фігурку, там одна фігурка – це, там, не знаю, резинка, ручка там, і ще щось. Там. І одна Martina – це ота крута Martina на Ютубі, яку ви зараз бачите. Така, в якої нема проблем, в якої завжди гроші, ну все в неї зашибісь. Оце оця крута Martina. Є інша Martina, яка плаче на дивані, отак згорнувшись калачиком, в якої купа проблем, вона не вивозить, не справляється. І третя Martina, яка за всім цим спостерігає. І вона розставляла мої емоції, там, згадувала людей і так далі. І те, на що я вийшла, для мене був такий шок, тому що, як виявилося, в мене найбільша моя образа в всіх цих розстановках виявилась на одну мою подругу. І саме круте, що мені не потрібно їй в обличчя, там, в очі говорити там, все це, що я хотіла сказати, а цей метод розстановок мені допоміг їй проговорити все це. Ще, звичайно, в моєму житті було Можливо, десь 10 спеціалістів, до яких я приходила і розуміла, що я більше розумію психології, чим вони. Таких було багато. Були ті, які, власне, знаєте, мовчать, нічого тобі не радять, не дають ніякі інструменти, просто задають тобі питання і тими питаннями намагають тебе вивести на діалог з собою. Мені таке не подобається, тому що я хочу спілкуватися з спеціалістами на іншому рівні, коли вони дають діючі якісь інструменти. Але це мій досвід, є багато людей, які просто платять за терапію, щоб вислуховували їх проблеми, щоб не бідна подружка за келихом вина на кухні це слухала, а людина, яка отримує за це гроші. Я маю надію, що я вам допомогла хоч трошки в цьому. І якщо ця тема вам цікава, у мене ще в запасі великий досвід і багато інструментів, можу з вами ділитися. Всіх обіймаю, ваша Martina.